Кожен же ж там керівник, кожен правитель, навіть не говорити там про президентів, приходячи на ту чи іншу посаду, він намагається, ну, притягнути свою команду, правильно? Тому що, ну, зі своїми людьми якісніше, принаймні так видається, буде працюватись. А чому такого негативного явища в Україні цей термін забув, такого негативного забарвлення набув?
Ні, ну це нормальна абсолютна історія, коли в часи феодалізму все передавалося родичам, ну там діти швидко вироджуються, а там завжди були якісь двоюрідні, троюрідні, ці самі непоси, непоти. Там було кому завжди передати. Так будувалася Габсбурзька династія велетенська, яка про всяк випадок володіла там більшою половиною світу свого часу. Це традиційний спосіб передачі майна, влади, впливу, коли ти скрізь розсаджуєш своїх прямих і непрямих родичів. Просто з тих часів суспільство трошки прогресувало, і сьогодні у нас демократія, а демократія – це не влада родини, а влада народу. Ну, а те, що залишається у нас від феодалізму, це ознаки родибі плями, можна сказати, рудименти, атавізми, як багато красивих слів. Але це чистої води феодалізм, коли влада родини, коли влада династії, так чи інакше, переважає владу народу, якою, в принципі, і повинна, що і означає демократія. Так що ми з вами маємо справу з чистої води динозаврами феодалізму, які сьогодні у нас. Кумівство – це відбиток феодалізму в сучасності.
Ну так, все ж таки, якщо говорити про Україну, так, ну ми не чуємо там на Заході, хоча так, ви назвали навіть декілька конкретних прикладів, але все одно, ну, ми не чуємо там, до прикладу, що я не знаю, ну от та ж там Анналена Бербок, яка сьогодні говорить так про те, що Україні треба викорінювати кумівство, знову ж таки, чому вона про це говорить? І ми не чуємо, що, до прикладу, там брат Анналени Бербок, не знаю, став там якимось її заступником і, ну, внаслідок цього отримав ті чи інші преференції, політичні, економічні, ще якісь. В Україні, на жаль, такі випадки не поодинокі.
Ну, а Бербок про це говорить, тому що ми з вами, слава Богу, про це говоримо. Вона ж не бачить те, що у нас тут відбувається. Слава Богу, в Україні іще існує опозиція, опозиція моральна, опозиція інтелектуальна, опозиція політична. Існують люди, які все це помічають, навколо цього кричать, і в результаті нас чують в Європі. І це запорука того, що це буде якось мінятися. Але я тут принагідно згадав, в який спосіб Богдан Хмельницький намагався передати владу своєму сину Юрасю. От вам чистої води корупція, чистої води непотизм, тому що він же ж там всіх обличчям в землю того самого Виговського поклав, як коли той намагався щось проти сина там рипнутися. Так що там, причому такий
Так, проблеми є зі зв'язком, так, з паном Віталієм. Я ще хотів би, якщо можна, друзі, це до редакторів звертаюся, якщо можна, перенаберіть, будь ласка, пана Віталія. Є ще кілька в мене до нього запитань, ну, бо серйозно, термін просто цікавий. Є, так, є пан Віталій. Так, пане Віталію.
Я є, я є.
І це не може не тішити.
Я є, слава Україні.
Ви є, значить, ви існуєте. Це прекрасно.
Да. Так.
<laughs> Тож так, продовжуйте, будь ласка.
От, це був озброєний непотизм в всій своїй красі, коли він там Виговського сотовариші поклав обличчям в землю і примусив вибачатися і присягати його сину Юрасю. Ну це ж Богдан Хмельницький, пробачив всього-навсього творець козацької державності і практично святий, якого вмалюють на 5 гривнях. Тобто тут все у нас давно це діло. Але якщо говорити про козацьку традицію, то вона якраз полягала в тому, що раз на рік кошовий звітував перед громадою і міг бути, грубо кажучи, відведений. Тобто він мав термін, на який його обирали, потім мав звітувати і спокійно потім складав булаву. Тобто і так само віче могло вигнати князя, і так само, до речі, у скіфів так само рада могла вигнати царя. Так що у нас все-таки повинні переважати демократичні механізми, а для цього ми з вами повинні все це бачити і на цю тему говорити, обурюватися і інформувати наших партнерів. Адже, на превеликий жаль, психологія нашої влади, хоча це вже інше зовсім покоління, але їм потрібна якась столиця, з якої їх будуть ганяти. Їм потрібен якийсь смотрящий, їм потрібен якийсь наглядач, як свого часу там Кравчук, коли був секретарем ЦК, озирався, що в Москві скажуть, їм замість Москви потрібен Брюссель. Ну, але, ну, знов-таки, таких людей у нас обирають президентами. Ми ж з вами, на превеликий жаль, не складаємо більшості в цій країні. Значить, ми повинні знайти отой Брюссель, куди скаржиться, і скаржиться на наших місцевих чиновників прямо безпосередньо в Брюссель. Ну, не прямо писати скарги, але піднімати бучу, піднімати громадську думку, і тоді Анналена Бербок буде говорити: ай-яй-яй, ми не дамо вам плюшки, а можливо наші виборці навіть замисляться, чи варто голосувати за таку владу, але, ну, це вже романтично, це вже країні рожевих поні стосується, але тим не менше шанс такий є.
Пане Віталію, а от ви згадали Кравчука, а якби, скажімо, ви, як, власне, як письменник з братом там вирішили ну, написати таку новітню історію українського кумівства, так, новітню, я маю на увазі безпосередньо там останніх 30 років, вже останнього етапу нашої незалежності, то як би виглядав от кожен з шести етапів, якщо брати по президентах, якщо можна так по одному, два, три речення, щоб не затягувати, крива цього кумівства, вона пішла вгору чи все ж таки на спад? Можна? От давайте спробуємо так проаналізувати.
Кравчук.
Ну, якщо говорити про Кравчука, то він не встиг. Просто. Кучма поділив країну між групою людей, яких ми сьогодні називаємо олігархами, і фактично створив сьогоднішню олігархічну систему. Хай буде проклято його ім'я вовік, тому що вся ця кров, яка сьогодні ллється, вся на руках оцих от, хотів якось їх назвати, але це буде нецензурно, і олігархів, і самого Кучми. А далі, звісно, був Віктор Андрійович, який кумів призначав і міністром культури, якщо я не помиляюся, була Оксана Білозір його кума, і я не певен, що...
Ну там взагалі був квітник.
А? Так, ну, Петро Олексійович, да.
Взагалі, кажу, при Ющенку був квітник. Ну, власне, тоді ж і вкорінилось це поняття кумівства, любих друзів і всього іншого.
Петро Олексійович теж десь був кумом Ющенку. Ну, щодо Януковича, то там все складніше, там в хід пішли інші зовсім зв'язки.
Ні, чекайте, а ви все ж таки пропустили, пане Віталію, от Петра Олексійовича, який, ну, по суті, він перейняв цю естафету, занизив планку чи підвищив?
Петро Олексійович вже був після Януковича, якщо не помиляюсь. Він же після Януковича був.
Перепрошую.
Я не пропустив, я навпаки.
Перепрошую. Каюсь.
Блюду. Так от, з Януковичем там були не стільки непотизм, скільки прямі бандитські зв'язки, це була просто банда. А от наступний Петро Олексійович, він бідолашний попав в ситуацію, коли у нього навіть кумів не було. Ну там було 2-3 кума, але на всі посади кумів просто не вистачило. І він тикався, микався, ви ж пам'ятаєте, який він бідолашний був безпомічний і призначав, грубо кажучи, кого попало на великі посади. Тому наступним президентам зразу скажу, родіть багато дітей, хрестіть чужих дітей, щоб якщо ви станете на чолі країни, було кого призначати на посади, бо якщо у вас немає кумів, ви будете сиротиною. Ну, про сьогоднішні методи я коментувати не буду, тому що якщо би у Зеленського було багато кумів, у нас би фракцію не брали весільних фотографів, розумієте? Там у нас інші зовсім. І характер зв'язків інший, тобто це така облава була, грубо кажучи, ходили з сітками по вулицях і ловили собі, значить, команду. Це називається наволоч. Кого наволокли, значить, ото і є в команді політичній на сьогодні. Тому, безперечно, воно як явище, на превеликий жаль, воно не йде на спад, тому що сьогодні ситуація, коли можна хапнути. Ясно, що ми йдемо в Євросоюз, ясно, що нам завтра закриють, прикриють, примотають. Ви ж бачите, як вони всі, наче вуж на сковороді крутяться, ну і ще трошки не будемо декларувати, ну і ще буквально пару днів ми ще будемо безконтрольними, ну що хоч докрасти трошки. Це мені нагадує, як в радянські часи не хотіли з великих посад йти на пенсію, щоб користуватися хоча б пару днів спецрозподільником, де давали, значить, копчену ковбасу і червону ікру. От така сама історія тут. Ну дайте потриматись. Я ж розумію, що зараз, ну все одно ж це діло лавочку прикриють, ну я хоч тут трошки насмокчусь.
Тоді наостанок, пане Віталію, ну чи є шанс, от так коротенько давайте підсумуємо, чи є шанс подолати це явище, ну, якимось дійсно цивілізованими методами? Я знову ж таки повернусь до там практики Заходу. Так, ну чому там ну, немає от такого поширеного поняття, в нас є. Не революційним, якимось еволюційним шляхом можна це явище подолати? Бачите ви перспективи цього в Україні чи ні?
Ну, я навіть приклади можу вам навести, де це явище було подолано. Згадайте Міністерство культури до того, як запрацював УКФ, і згадайте тепер, як це працює. Раніше ти повинен був йти до міністра, посміхатися, малювати на паперці якісь там циферки, значить, підморгувати, робити руками знаки, щоб він зрозумів, що ти йому хочеш сказати. А сьогодні є відкритий конкурс. Ну, я не можу сказати, що там прямо на 1000% все чисто і прозоро, тому що я не знаю, але небо і земля, ти нікуди не ходиш, ти ні з ким не домовляєшся. Є, звісно, непорозуміння, бувають навіть іноді скандали, але просто це цивілізована система. Треба забирати у чиновників сваволю. Чиновник повинен виконувати те, що йому сказали, переносити папірець з такого місця в таке і за це відповідати. А рішення повинні ухвалювати люди, які не мають цієї влади, люди-експерти. За цим, якщо зразком будувати інші стосунки, то я думаю, що корупція просто не влізе. Ну та, будуть потрошку красти. Ну не можуть люди не красти, але вони повинні красти мало і боятися, а не красти багато і хизуватися.
Дякую, пане Віталію, за ваш рецепт боротьби з кумівством, з непотизмом. От бачите, якщо красивіше назвати, то і звучить воно не так негативно. Віталій Капранов, письменник, був з нами на зв'язку. Говорили ми про, ну, таке явище, от так, як кумівство, так, явище, ну, на яке вже звертають увагу наші західні партнери, кажуть: ну, друзі, давайте викорінюйте, бо, ну, тому що якось ви хочете там в ЄС, в НАТО, а ну от, а у вас от все от так, так?